Люди починають готуватися. Ось ми бачимо такі мішки з пісочком. Тобто заклад Манамі, якийсь ресторан, починає вже готуватися до можливого підтоплення. Ось також в цьому ж будинку вже готуються мішочки з піском. Відбувається досить таки небезпечно. Рівень води все ж таки височенький такий. Ось так. І що я хочу зазначити, поки хтось готується до повені, хтось готує мішочки з піском, а хтось просто на розслабончику чекає, що буде все добре. Ну, так завжди в житті буває, коли хтось готується, а хтось так чисто на розслабончику очікує, та якось пройде. Ну, подивимось. 15 вересня, десь година 19. Ми бачимо, що річка Одра наповнюється і ситуація може бути досить загрозливою. Отже, побачимо, що буде після ночі. Дякую всім за увагу. Отже, ситуація виглядає досить напруженою, і ми ще навіть не знаємо, як вона може повернутися після ночі. Дощ не вщухає, а тільки посилюється. Це просто як з фільму якихось жахів, рілі. Подивимось, як воно буде. Чи ми прокинемося, Вроцлав ще в такому ж стані буде, чи вже затопить так сильненько.